Всім привіт! І сьогодні я роблю швиденьку розпаковочку, що я купила, коли йшла після англійської. Перше це ватні диски, звичайно. Якісь, коротше, капучино. Такі от вафельки і читос. Ну і таке скажем, найвау це ось така термозащита. У мене моя закінчилась. Давайте відкриємо цю. Не знаю, звісно, для мене завжди дуже дивно купляти речі, які там 3 в одному, 12 в одному, ось це. Але в Пінкі мені порадили її і сказали, що вона. Зараз я вам прочитаю, що вона робить. Ось вона така от гламурна. Що вона живить, надає блиск, відновлює, полегшує розчісування, ну, термозахист і взагалі вау. Так що буде на неї тест. Будемо тестувати її, але не сьогодні. Ще хочу спробувати, як вона пахне. І, ну, я не можу зараз. Мені кажется, вона закрита. Не знаю, як відкрутить, подивитися. Ой, так вкусно пахне, так пахне ванількою. І якось такою, знаєте, прям так, ну, смачно, коротше. Ну, ось така в мене розпаковочка. Да. Будемо тестувати в наступному відео. Ну, а може і не в наступному, може там якісь далі.